Вітаю, вітаю вас, друзі, вітаю з, з новим вечором, з новим моїм монологом. Прошу все-таки виважено задавати запитання, які цікаві будуть нашій спільноті, я буду на них відповідати. А зараз я, як завжди, почну наш вечір з подяки нашим спонсорам на YouTube, на Patreon, на ті, що пригощають нас кавою, і вам за участь донатами прямими на рахунки нашого благодійного фонду, на наші проекти, в тому числі і на дитячий проект, і на все інше. Дякую, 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 дякую вам, велике, друзі. Отже, я запрошую вас до продовження спілкування, запрошую вас на навчання, на марафони, на семінари по безпеці, по парі, на марафони по здоров'ю, по фінансах. Вони потужні, вони змінюють обставини вашого життя і ваше життя назавжди, адже вони мають потужну велику силу. Отже, друзі, дякую за підписку за, на Майстер Овен Стефан і Майстер Овен Стефан Academy U K, це YouTube, на мої сторінки в Фейсбуці, Телеграмі і Інстаграмі. Це дуже важливо. Давайте посилимо підписку, і ми будемо і далі вас інформувати про нові е, події і ті в езотеричному, в енергетичному плані на планеті і серед в цивілізації людей в тому числі. Ну і, звісно, що відбувається у нас в академії. Дякую за коментарі, вподобайки і е, всі інші реакції, які ви, якими ви реагуєте на, е, наш, на е, наше спілкування. Е, отже, дорогі, запрошую. Е, ви знаєте, ось про що хочеться сьогодні поговорити. Поговорити, така фраза всім знайома, що ми з вами, зустрічаючись багато років, задаємо питання людям, як справи?
І людина починає розповідати, як у неї справи, як у справи у неї, у її дітей, батьків, рідних, кумів. Ви готові до цього? Все правда? Вам це цікаво? От коли ви зустрічаєте людину і ви запитали її про як справи, ви готові потім вислуховувати, як у неї насправді справи? Я про що? Про пусті наші балачки, які ми собі чомусь е, допускаємо в нашому житті. Ну, людина, яку ви не бачили десять років, навряд чи вас цікавить, як у неї справи. Ну, чесно. Я кажу, я сподіваюся, у вас все добре. Бажаю щастя. І ще десять років не будемо бачитися, може ніколи. Будьте чесними з собою. Чи цікаво вам переслуховувати е, подробиці життя е, близьких-близьких ваших знайомих, випадкових, або, знаєте, ці зустрічі однокласників, все інше. Хтось приходить е, розповісти, як у нього там все класно, який він крутий, який... Навіщо? Самостверджуватися? Перед ким? Ви живете для себе. Вам цікаво своє життя. Хіба вам цікаво знати, хто, як, де подорожував? Ще одне нікчемне заняття – передивлятися фото е- з подорожей інших людей. Я колись багато років тому в одній езотеричній е- групі мав <laughs> необачність дивитися фото, причому так, знаєте, і пафосно, проектором на стіну. Кілька годин ми дивилися подробиці подорожі Європою одної пари. Ну, просто я бачив обличчя всіх. І я тоді вийшов і сказав собі, все, це останні фото чужі, які я передивлявся. Я чесно тепер, коли мені пропонують подивитися чиїсь фото, я там, коли дійсно цікаве фото, щось там, небо цікаве, якесь щось, побачити компанію, своїх учнів, коли які зібралися. Це мені цікаво, одна-два фото, все. Добре, прекрасно, чудово. З своїх подорожей там передивитися фото і таке інше. Ніяк не наведу ладу з своїм архівом, якщо чесно. Все тільки думкою то роблю, і, але не виходить. Ну, от не виходить. А, а, а чужі фото так і подавно нема ні бажання, ні, ні настрою, не дивитися, ну нічого. Ну, будьте чесними з собою. Не витрачайте ні час людей, не свій час на це безглузде Таке вбиття часу. Навіть якщо це, ну, я, я розумію, там діти, діти, ваші діти, ваші онуки, перший крок, перше слово і таке, це святе. А коли, ну, навіть там, я не знаю, браття, сестри, все це, ну, ні, може комусь і цікаво. Я про, про себе зараз кажу. Ну, от. І я просто себе дослідив, що, ну, ну таке, з поваги до кого ви дивитесь? Це не... По-перше, я зрозумів, що це не виховано. Показувати там фотки, знаєте, я розумію там кілька ключових, якісь знакові місця, якась цікава місцина, якісь місця сили ви показали, передати енергії, якісь храми, якісь, якусь архітектуру, щось, ну так, там десять-двадцять фото, а сотні фото, сидиш тисячі, дивишся, вже очі на лоба лізуть, ти е, соромишся сказати, ну досить, вже я, я пішов. Отакі альбоми, я пам'ятаю, ми передивлялися, фоточок, там, особливо пляжні. Ну, прекрасно, ось о пузіко, ось о пузіко, ось о попа. Про що? От, тому будьте чесні, бережіть свій час, поважайте себе, поважайте тих самих людей. Ну, знаєте, я так, мені інколи здавалося, що людина, яка е, насправді відповідає <laughs> серйозно, як у неї справи, що вона просто це форма іздівательства. <laughs> Знаєте, так. От, або розмови, знаєш, дзвоните там рідний якийсь друг, кум, сват, брат. А що ти купив? Що не, як нічого не купив? А ми ось, а я ось купив. Знаєте? Ну і таке інше. Тобто, ну, таке віщізм цей. Ні, ну комусь цікаво. Комусь цікаво, а комусь, знаєте, особливо, коли ти живеш в злиднях, а, купується одне, друге, третє, і воно таке хвастовство, то воно там якось так. Ну, тому давайте не витрачати свій час на оці «как діла». От. І бережіть свій час, свої, свої емоції і все інше. І треба бути чесними з собою і з тими людьми, яких ви зустріли. Щиро побажайте їм успіху, щиро побажайте їм щастя, щиро зрадійте побачити їх, обійняти, сказати: багато років не бачив, і ще стільки не побачу і буду щасливий тим, але зараз я щасливий тим, що я тебе побачив. Отже, як у вас, мої любі, справи? Мені це зовсім не цікаво. <laughs> Обіймаю серцем, люблю вас, бережу вас, молюся за вас. Обіймаю, обіймаю, обіймаю.